Побачив на просторах інтернету ось такі шаблони для розмітки та порізки профільних труб. Ось дивіться, профіль сорок на сорок. Так ось це одягається. Ще новеньке. Сидить плотно, тобто надягнули і рівно розмітили. Тобто зроблено це для, як кажуть в народі, щоб рівно врізати на коліні. Ось так. І зі всіх сторін можна врізати болгаркою. сорок на сорок, сорок на двадцять. Заходять плотненько. Люфта, мінімальний люфт. Також можна під дев'яносто розмітити, щоб рівно врізати. І ще замовив двадцять на двадцять. Ціна ось цих, ціна трьох цих шаблонів двісті гривень. Спробуємо. Не знаю, пригодиться, не пригодиться, але хай в майстерні буде. Всім добра.